Проєкт «Суспільна студія» продовжує свою роботу. Далі будемо говорити про оперативну ситуацію на півночі нашої країни. До ефіру доєднується Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угрупування військ «Сіверське». Вітаємо вас, дякуємо, що долучилися.
Добрий день.
Давайте розпочнемо з загального, яка зараз ситуація в зоні вашої відповідальності?
Оперативна ситуація цілком контрольована силами оборони України на північному кордоні. Це Чернігівська, Сумська частина Харківської області. Ворог продовжує, зберігає інтенсивність обстрілів саме прикордонних громад. За минулу добу п'ятдесят шість населених пунктів обстріляв ворог прикордонні півночі. При цьому застосовує весь наявний арсенал озброєння, який є у нього. Це здебільшого вони дуже активно авіаційну компоненту застосовують, еф пі ві-дрони, шістдесят вісім випадків ми зафіксували, також скиди вибухових пристроїв з Б П Л А, понад майже під сотню. І на Сумщині вони використовували керовані авіабомби, тридцять чотири ми зафіксували таких випадків. І потужні ударні безпілотні апарати типу шахеду також ми фіксували вісім випадків таких. І Сили оборони сім шахедів збили.
Чи бачите, що ворог зараз стягує додатковий особовий склад або ж техніку, зокрема на прикордонних територіях з Російською Федерацією?
Ми повністю контролюємо ситуацію на кордоні. Ворог фіксуємо присутність, це сотні кілометрів державного кордону. Ворог там перекидає певні сили, але ознак формування потужного угрупування ми на даний час не вбачаємо. Але ж ми готуємося до різних варіантів розвитку подій, бо ворог здатен, використовуючи транспортну логістику всередини своєї країни, вони можуть перекидати досить швидко. Але ми намагаємося наносити удари вглиб ворожої території, що, ну, дуже ускладнює у них використання техніки саме. Саме е, визначаємо всі засоби їхньої радіорозвідки, РЕРу, РЕБи, е, будь-яку техніку е, ми максимально знищуємо її.
Також, коли ми говоримо саме про російських військових, є такі на території Росії, але прикордонної до України, чи ви знаєте, що це за військові, наскільки вони є навчими, кого там тримають росіяни?
Так, ми також фіксуємо, наша розвідка, які саме підрозділи заходять в цю зону, або навпаки вони перекидають на інші ділянки. Достатньо різні підготовленість у них, застосування. Є звичайні підрозділи, які навіть і без бойового досвіду, але ж ми знаємо і при наявності спецпризначенців, які ворог використовує як диверсійно-розвідувальні групи, вони готують їх і періодично намагаються застосовувати. Але ж ми, знову ж таки, ми все фіксуємо, контролюємо і даємо відсіч у разі спроб проникнення на нашу територію.
Також хотіла більше запитати якраз щодо ворожих Д Р Г, які тенденції спостерігаєте, яким чином вони намагаються діяти?
Зараз вже і погодні умови сезонні такі наступають, що і з'являється зеленка. Тут певні складності рельєфні, природні є особливості, тож завжди цей регіон був сприятливий до застосування Д Р Г, але у нас є достатньо технічних засобів для фіксування. Ми намагаємося брати повністю контроль в повітрі двадцять чотири на сім, виявляти своєчасно такі групи. Тобто у нас є і протидиверсійні резерви навчання, які ми застосовуємо за, по мірі необхідності. Але загроза застосування таких груп з боку ворога, вона завжди існує, і вони періодично вдаються до таких спроб.
Також ви вже згадували про КАБи, про ворожу авіацію. От за цю добу, якщо ми говоримо більш ширший проміжок часу, що зараз з застосуванням ворога авіації, зокрема проти і цивільного населення?
Так, здебільшого страждає саме цивільне населення. Це от за минулу добу це десятки приватних будинків, багатоквартирні будинки, підприємства і фермерські господарства, інфраструктури, об'єкти. Ворог б'є, просто не розбираючи по всьому, що, що та, стираючи наші населені пункти прикордоння. За минулу добу ми не фіксували з боку поранених або загиблих з нашого боку, це добре, але ми намагаємося максимально евакуювати з прикордонної зони саме цивільне населення задля убезпечення їхнього життя, і це дає більше можливості саме виконувати нам бойові задачі.
Яка зараз ситуація із російськими безпілотниками, які саме він намагається найчастіше використовувати, як їм також протидіяти?
Дуже активно ворог застосовує все, що є, різні системи, вони намагаються вдосконалюють також їх. Прикордонні це меншої потужності, такі і на оптоволокні, і там молнії, і інш, інших типів безпілотники ударні, Еф Пе Ве, скиди дуже активно з безпілотних апаратів роблять, також і мінування дистанційне, саме в населених пунктах розкидуючи пелюстки, такі протипіхотні міни дрібні. Тож все, що стосується більше вглиб території, вони вже потужні ударні безпілотні апарати типу Герань, Шахед, вони намагаються заходити. Тут вже цілодобово також чергують наші засоби Пе Пе О, і ми також максимально нищимо, щоб вони також і не, не, ну, вглиб нашої території не проходили далі.
Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру.